Вітаю, друзі! А давайте сьогодні приготуємо смачний хрумкий салат зі свіжою капустою та ще декількома інгредієнтами. І всі ці продукти чудово поєднуються між собою. Всі інгредієнти будуть прописані на початку відео і внизу під відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримуєте мої зусилля лайками та коментарями. Молоду білокачанну капусту розріжемо пополам. Нам її знадобиться половина. Ножем нарізаємо тоненькою соломкою. Білокачанну капусту можна замінити на пекінську. Відправляємо в миску, в якій будемо розмішувати салат. Ковбасу нарізаємо невеликою соломкою. Для цього рецепту я брала напівкопчену і бажано брати хорошої якості. Від цього залежить смак салату. Додаємо до капусти. Сюди ж висипаємо консервовану кукурудзу. Цей варіант салату на скору руку. Не потрібно нічого відварювати. Ще один із основних інгредієнтів – сухарики. Вони у мене зі смаком смаженого бекону. Ну і звісно, літом салат без зелені не буває. У мене сьогодні петрушка. Заправляти салат будемо майонезом, гірчицею в зернах, до смаку сіль, перець. Такий процес підготовки не забере багато часу, а ваша родина цей салат оцінить на відмінно. Все акуратно перемішуємо, і наш мега швидкий салат готовий. Дуже смачний, ситний і простий рецепт. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Нам усім миру та добра!